Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі Димний Аматор. І сьогодні в нас анбоксинг цілих двох нових партнерів, які надіслали нам свою продукцію, щоб ми її тестували, рекомендували, оцінювали, розбирали і все, все інше. Тому, як ви бачите, тут у нас є CoalEco, топове на сьогоднішній день одне із лідерів, лідируючих, просто от неймовірно бомбезних вуглів на ринку вуглю. Для кальяну, звісно ж таки. Мінімалістична, стильна упаковка. Тут є інфо, тут є інфо, тут є інфо, а тут є просто витончена назва, трішки вогнику, кокосик, розмір кубиків вугля і, власне, перше українське кокосове вугілля. Так воно виглядає. Є дві упаковки. Одна фасовка йде по 250 грам, а інша фасовка упаковки йде по 1 кілограму стандартно. Але чим ми бачимо, вони вирізняються? Правильно, кольором. Адже звичні нам упаковки вугілля – це банальні чорні кольори. В даному ж випадку ми бачимо щось нове, а саме білий колір. Мені це подобається. Тому в сьогоднішньому тесті, коли ми, звісно ж таки, в кінці прокуримо кальян, CoalEco нам в цьому допоможе.